Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я буду закривати помідори е, в своєму соку. Ось у мене тут помідорів десь два з половиною кілограма. Я їх зараз залью кип'яченою водичкою. Хвилин через п'ять я буду їх чистити. Мені треба буде їх почистити і порозкладати по баночкам. Я забулася їх навхрест порозрізати, але в мене такі помідори, що чистяться і так. Зараз покажу, як треба порозрізати перед тим, як заливати кип'ятком. Гострим ножиком, так навхрест. От. І вони тоді буде шкірка зніматися, як у молоденькій картопельці. Ось так я буду чистити і зразу кладу в банки. Чистили, повкладали помідорчики в банки. Тепер ось іще в нас є помідорів. Я не знаю, скільки тут їх є. Маринка зараз буде блендерити. В кого блендера нема, то можна сміло на м'ясорубку. І бажано переміряти, скільки в нас буде літрів, щоб розуміти, скільки нам треба солі. Тут буде в нас тільки сіль. Головна твоя задача переміряти, скільки в нас буде тут літрів. Те, що ти змолола, перелила в баночку і считаємо баночки. Намололи соку з помідорів, переміряли, тут у мене два літри, десь і сто грамів. Тепер ставлю на вогонь. На два літри я покладу три ложки солі, ложку цукру і ложку оцету, або чайну ложку лимонної кислоти, це так, як консервант. Все, ставлю на вогонь, банки готові. Так, дівчатка, томатний сік закипів. Я сюди поклала три ложки солі і чайну ложку лимонної кислоти. Це так, як для консерванту. Тепер я заливаю ось банки. Так, щільненько треба заливати. Так, дівчатка, розливаю по банкам і треба дивитися, щоб не було завоздушень. Гарненько так. Я ще простерилізую, дівчата. Ось у мене залишився сік. Я його закрутила в баночку і перевертаю в тепле місце, хай стоїть. А це в мене одна баночка помідорчиків же ж. Теж я їх просто залила і закручую. І ці можете одразу закручувати, але я все-таки простерилізую. Мені не важко, я ось їх отак поставила в кастрюльку, заливаю.
Водою і простерилізую трішки. Я вже побачу, як підуть бульбашки, і тоді позакручую. Бо мені багато пишуть, ти не так робиш, ти не те робиш. От. Сіль теж дивіться самі. Я стільки поклала солі. Простерилізувала я трішки, поки бульбашки пішли. Бо я точний час не можу сказати вам. Ось так кришку підняла, дивлюся, бульбашки йдуть, то ото вже й простерилізоване. Це вже воно точно буде стояти. А хочете, просто так заливайте, і воно теж буде стояти. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!